Лише за півроку українці витратили на ліки близько вісімдесят мільярдів гривень. Така сума набігла через ціну на медикаменти. Вони подорожчали на третину. Та і для людей це не забаганка, а товар першої необхідності. І для шахраїв це чергова спроба зробити, зробити легкі гроші. За оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожен десятий препарат може бути або підробкою, або неякісним. Злочинці підробляють абсолютно все, але найчастіше це дефіцитні або коштовні ліки проти тяжких хвороб. І вживання фальсифікованих препаратів може призвести до ще більшого погіршення здоров'я і навіть смерті. Ну, звичайно, ви розумієте, що ви лікуєте там онкологію, наприклад, а ліки не працюють, і ви просто втрачаєте дорогоцінний час, як і будь-яку іншу хворобу, не дай Боже, це що я сказав зараз, але є інші хвороби дуже важкі, і ви просто втрачаєте час, коли лікуєтеся чимось неякісним. Але як запобігти цьому? Ну, от за останні півроку правоохоронці викрили кілька груп та е, так званих чорних фармацевтів. На Волині злочинці через інтернет-магазин та профільні групи у соцмережах продавали фальсифіковані ліки, завозили їх з Росії та Білорусі. Щомісячний грошовий обіг зловмисників становив понад два мільйони гривень. У Києві чорні фармацевти навіть змогли контрабандні медпрепарати з країни-агресорки продавати в аптеках. У Держдепартаменті стратегічних розслідувань поліції зафіксували, що деякі ліки з ознаками фальсифікації продавалися людьми за людям з онкологічними захворюваннями. Якраз про те, що я вам казав. Максимальне покарання, яке можуть отримати зловмисники за збут фальсифікованих ліків, вісім років позбавлення волі. Але, однак, на практиці реальні кейси притягнення винних до відповідальності майже відсутні, нульові. У Нацагенції під назвою «Медичні закупівлі України» розповіли, що на двісті кримінальних проваджень, де є стаття «Фальсифікація лікарських препаратів», було ухвалено лише три вироки. Лише три з двохсот. Ну, щоб забезпечити людей якісними ліками та позбутися фальсифікату, в Україні вирішили скористатися європейським досвідом і перейти на стандарти Є С. В уряді ухвалили рішення про створення національної системи верифікації ліків із два де кодуванням. Тобто виробники повинні маркувати упаковку ліків унікальним двомірним кодом, який дозволить простежити виробництво та проходження препарату перед тим, як продати ліки, їх скануватимуть і перевірятимуть, чи відповідає інформація тій, що внесена виробником до централізованого сховища. У випадку, якщо дані не збігаються, система попередить і визначить це як надзвичайний випадок. Такі ліки не повинні продавати споживачу, а їхньою перевіркою займуться компетентні органи. Втім, є одне але. Запрацює така система не раніше першого січня дві тисячі двадцять восьмого року. З дві тисячі двадцять шостого року виробники можуть наносити два де кодування добровільно. Ну а поки в Україні триває підготовка до боротьби з фальсифікатом, запам'ятайте кілька простих правил, щоб не купити замість ліків звичайну крейду. Отже, фахівці радять купувати медичні товари не в телеграм-каналах, вайбер-чатах, а лише у перевірених аптеках або на легальних сайтах. Обирайте ліцензовану аптеку. Інформація про це має бути у куточку споживача. Перевіряйте зовнішній вигляд ліків. Коробка повинна бути цілою. Поліграфія на упаковці та інструкції чіткою, без недоліків. Перевіряйте зовнішній вигляд самих пігулок. Не повинно бути тріщин чи змін кольору. Звірте маркування на блістері або ампулах з інформацією на коробці та в інструкції. Мають збігатися назва лікарського засобу, виробник, реєстраційний номер, номер серії, доза діючої речовини в кожній одиниці та їх кількість в упаковці, термін придатності, умови зберігання. Перевіряйте наявність державної реєстрації препарату. Для цього можна скористатися з безкоштовним мобільним додатком «Ліки-контроль». Усі вагони київського метрополітену обладнали аудіоінформаторами дві третини, моніторами із візуальною інформацією. Таким чином, столична підземка стає більш доступною для людей з інвалідністю. Про інклюзивність транспортної інфраструктури е, говорили на цьому, цього тижня на другому проектному семінарі щодо безбар'єрності. Зокрема, у Києві вже облаштували спеціалізованими е, бордюрами майже півтори тисячі наземних переходів. Три сотні маршрутних таксі пристосовані для перевезення людей з інвалідністю. Також активно запроваджується зовнішнє озвучування транспорту. Транспорту. Під час семінару громадські активісти просили, зокрема, перевірити стан тактильної плитки в місті, обладнати зупинки наземного громадського транспорту аудіоінформаторами, а ще провести роз'яснювальну роботу з водіями тролейбусів та автобусів щодо взаємодії з людьми, що мають інвалідність. У ка ем де а пообіцяли врахувати усі озвучені пропозиції і вже найближчим часом втілили все це у реальність.
Перше, це взаємодія між всіми комунальними підприємствами при впровадженні будь-якого питання, тобто не може бути так, щоб кожне підприємство самостійно собі організовувало питання безбар'єрності. Друге, чіткий план, кількість а, зроблених, наприклад, наземних переходів, кількість всього, скільки потрібно, кількість запланованих. Да? Тобто має бути чіткий план на найближчі там три роки, поступово з аналізом те, що є. Аналіз є, тепер це треба закласти в план і прорахувати на наступні бюджетні періоди.
Ті пропозиції, які сьогодні прозвучали, ми всі їх візьмемо в роботу і будемо враховувати в подальшому їх формуванні програми економічного і соціального розвитку, по формуванню поточних ремонтів в капітальному будівництві, в реконструкціях, в капітальних ремонтах. Це все в закупівлі рухомого складу, це все буде опрацьовано, все буде враховано.
Ну і далі продовжимо наше спілкування. Віктор Сердюк, президент Всеукраїнської ради захисту прав і безпеки пацієнтів. З нами зараз на зв'язку. Пане Віктору, доброго дня, слава Україні.
Так, вітаю, вітаю, вітаю.
Віктор, ну ми зараз підняли в нашому ефірі дуже важливу і важку тему, і я для себе не можу до кінця зрозуміти, як не стати, ну скажімо, жертвою шахраїв, які працюють на чорних фармацевтів.
Так. Ну, слухайте, як не стати жертвою шахраїв, якщо мати на увазі е, таке пряме запитання, як відповісти, е, то як зрозуміти, чи в тебе є якийсь там фальсифікат, підробка там і так далі, і тому подібне, то це практично неможливо, тому що сам фальсифікат, підробка чи там як завгодно, вона виглядає навіть краще, ніж, ніж це робить якась там оригінальна фабрика. Да? Тому це практично неможливо. Для того, щоб не стати шахраїв з іншого боку, тобто, що це чудесний препарат, який там буде обов'язково допоможе, треба його купляти за великі гроші, срочно і так далі. Ну тут да, як тільки, щоб не стати жертвою шахраїв, то не потрібно просто купляти ті лікарські засоби, які рекламуються. На кожний лікарський засіб, який рекламується, є аналог, який не рекламується або слабо рекламується. Ну, теоретично його можна з більшою долею безпеки, скажімо так, купляти. Ну і третій момент – це неправильний діагноз. Якщо неправильний діагноз встановлений, ти відповідно не ті ліки призначаються, відповідно не так назначаються і так далі, тому подібне. Ясно, що найкращі ліки не будуть допомагати при неправильному діагнозі. Ну і, і так далі. Але з іншого боку, коли ми говоримо про фармацевтичне лікування, то, на жаль, на, на жаль, дев'яносто відсотків всіх побічних ефектів, ну може вісімдесят відсотків, залежить від того, що людина може забути прийняти таблетку, зробити це в малій дозі, або надзвичайно великій, або там іще якось. Тобто це, власне, сам неправильне застосування не по інструкції застосування лікарського засобу. Ну, от такі три варіанти.
Віктор, а, а що робити, якщо ну, може ж бути чисто е, теоретично в зговорі е, працівники якоїсь е, відомої мережі аптеки, де з-під пола вони можуть продавати якусь там свою, е, свою історію. Як з цим борються?
Ну, <clears throat> власне, тут два, <laughs> два по факту питання. Якщо ми говоримо про якийсь там домовленість, зговор і так далі, то, скажімо так, е, е, хороший лікар, він завжди призначає те, що потрібно. Е, але всі, практично всі фармацевтичні виробники так чи інакше пробують заохотити лікаря. Тому лікарю на самом деле все рівно, що призначити е, в плані того, що воно допомагало. Навіть якщо він це призначив, він це зробив, то все рівно він отримає, може отримати такий самий, там, не знаю, п'ять-десять відсотків від того, що аптека продала ці ліки. І він це залежить виключно від його думки, від його фаховості, що він призначає. Але є такі лікарі, яких, ну, теж досить багато, які призначають тому, що є відповідні матеріальне заохочення за, за таке призначення. З-під поли, якщо ми говоримо з-під поли в масовому розумінні,
Оце більше мене цікавить, бо я розумію, що там може плюс-мінус сильно не нашкодить. Він, такий лікар, він може нашкодити виключно гаманцю е, свого пацієнта здебільшого, тому що може якийсь аналог, аналог дати дорожчий.
ну, не думаю, не думаю, що шкодити, слухайте, гаманець обмежений. Якщо пацієнта є тисячу гривень, то краще він лікарю віддасть п'ятсот, а він зекономить і за п'ятсот купить лікарські засоби, і це буде ефективніша подяка для лікаря, ніж він на всю тисячу призначить. Тобто, ви, тут теж цього немає. Тобто це просто, ну, неправильне, м'яко кажучи.
Але все ж таки все більше цікавить, коли в зговорі сам працівник, я е, провізора маю на увазі, коли дістає з-під поли, продає е, липову ліку, яка ну, здебільшого плюс-мінус виглядає так само, як ви сказали, гарна упаковка, все красиво.
Ну, тут да, тут да, але тут, власне, це, тут не потрібно піддаватися, тут абсолютно, тут, власне, так.
Як це контролюється?
Тому що фармацевтичний працівник, він більше залежний від подяки фірми, від бонусів, від, від, від. Тут дійсно він може сказати, ти не куп, не беріть ці, ці ліки, які призначив ліки, а я от дам вам із-під поли, яке таке саме, але краще. Отут краще не піддаватися на це, тому що, ну, все-таки лікар більше відповідає за стан вашого одужання, там, як іде хвороба, а фармацевт все-таки ближче відповідає до свого заохочення з боку фармфірми.
Вікторе, дякую вам. І ще одне таке фінальне запитання. Як боротися, як ми досі боремося з ліками, які потрапляють до нас із Росії і Білорусі? І як вони взагалі потрапляють?
Ну, з Росії, на щастя, на щастя, мало випускає таких ліків, які, ну, практично одиниці, які можуть, ну, скажімо, бути потрібні в Україні. Це перше. Друге. Інша справа, що можуть бути та сама фармкомпанія, яка продає е, ліки в Росію і в Україну, і може потрапляти російська партія з якихось там інших причин. Це так, тут може бути. І тоді вона, як ви кажете, з-під поли. Е, е, але е, якщо раніше, до війни, десять років тому, Держлікслужба робила жорсткі заходи щодо непотрапляння фальсифікату, то зараз Державна лікарська служба лікарських засобів фінансується всього на десять відсотків від потреби. Ну, відповідно, на десять відсотків вона і працює. Тобто можна сказати, що дев'яносто відсотків, на дев'яносто відсотків зменшилось контроль за фальсифікатом.
Вікторе, дякую вам за вашу думку. Дякую за те, що долучилися до нашого прямого ефіру. Віктор Сердюк, президент, дякую, президент Всеукраїнської ради захисту прав і безпеки пацієнтів, був з нами на зв'язку.
Дякую.